Вітаю вас передусім з Днем Свободи ПІС. Дякую за службу, за захист нашої держави, нашого суверенітету. <clears throat> Ми сьогодні вітаємо всіх в цьому напрямку, всіх хлопців, всіх воїнів, хто захищає Куп'янськ, Куп'янський напрямок. Дякую за те, що ви є, за те, що ви робите щоденно. Бажаю вам перемоги, миру. Вам і вашим сім'ям, сім'ї обов'язково привітайтесь з прийдешніми святами. Ну і, безумовно, я бажаю вам, щоб ви берегли себе. Це для нас дуже важливо. Ви є наша найбільша гарантія безпеки і наша зброя. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Вітаю, вітаю. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Слава Україні!
Вітаю. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Служу українському народу. Дякую. Служу українському народу.
Дякую за службу.